От перший тип енерговампіра – це жертва. Найчастіший. Найчастіший енерговампір – це жертва, да? Хто? Вічна жертва. Все погано, все погано. От з ними говориш, ну у них, блядь, ніколи не буває нічого хорошого. У них все постійно погано, все постійно погано.
Це компот розберись.
Всі їм винні. Вона свята, свята людина, або він.
Тепер дуже
Ну, все не виходить, судьба їх ібьот, люди їх об-, обдурюють, обманюють, всі їх обіжають.
Опа, тихо, оп, Оставай тут. Я сказал, будет так.
Ну, одні обіди вокруг, да? У мене все погано, ніхто мене не розуміє, ну, от чого я така нещасна, чого я така бідова, да? Як вона працює? Да? Як вона діє? Вона скаржиться дуже довго, детально, от
Тепер дуже.
Тихо, я папа, тихо.
смакує, кожну детальку обсасує, да? Далі. Ви їй співчуваєте, да? Ви їй співчуваєте, ви втішаєте, ви даєте їй поради, звісно, поради
Смотри, тут десять штук
Это желе.
даєте. Третій крок. Вона ігнорує повністю всі поради, вона знає, як їй далі, да? Вона тобі говорить, ти мене не розумієш, у мене все абсолютно інакше, що ж ти мені совітуєш?
Лала.
У мене все інакше, по-другому, да? І знову вона буде скаржитися на те саме. Постійно, постійно, постійно. Вона не хоче нічого робити, вона не буде нічого робити, понімаєш? І в результаті тільки ви отримаєте, що ти виснажена повністю, да? А от вона наповнена, вона підсмокнула з тебе, отримала увагу, отримала співчуття.
Дай
Все, і полетіла, полетіла, да? Так. Е, далі. Наприклад, да? Приклад даю. По-, коли подруга вам розказує, все, у мене все знову погано з чоловіком, він такий, він сякий, я от не знаю, що з ним робити. І от ти три години слухаєш, ти її, е, втішаєш, ти совітуєш, от що, туди-сюди.
Батько, тепер заливаю по формочку.
Все, через тиждень вона знову, у мене знов все погано з чоловіком. І знов те саме, знов все погано з чоловіком.
Я поставил туда.
Да?
Так, тепер по формочкам.
Ти говориш, окей, а ти робила те, що я тобі порадила? А вона говорить, так воно взагалі не працює.
Сюди.
Ти мене не розумієш, ти не знаєш, яка у мене ситуація. Да? І цикл цей безкінечний, жертва нічого не буде робити, їй не надо, вона не буде робити.
Де еще?
Да? От ключова ознака жертви яка? Вона не хоче вирішити проблему, не хоче.
Де еще?
Вона хоче тільки скаржитись, да? Тому що скарги – це увага ваша і енергія.
Добре. Де еще?